Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її благають дати автографи Тор та навіть Марс. Моя армія пише вірші і малює гуашшю. Вона одразу розуміє, хто є свій, а хто точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється і майже не плаче. Лише інколи, тихо, вночі, коли у Вальгалу йдуть ті, що наші. Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує у перервах між боєм. Дві-три короткі затяжки і знов вертає до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Моя армія сумує за домом та робить собі дім усюди. Моя армія – то є найкращі на світі люди.